Ви знаєте, вже другий тиждень їм паски. Ще ніколи так багато не, не напікала. Три рази пекла і три рази вдавалися. І не просто вдавалися, а ще й такими смачними були. От дивіться, вже їй тиждень, а їй нічого не бракує. А? Сухенька, але така смачна. Так от дивлюся, от взяла молоко, паска. Думаю, боже, згадала дитинство. Та нічого не треба було, ні борщу, ні каші. Головне, щоб було молоко. А як є булка, свіжа, смачна булка, випічка з печі, з дому. Ось така була сама крута їжа для сільської дівчинки. І почуваю себе саме такою, ну вже не дівчинкою, але сільською. Люблю молоко, люблю випічку, вмію то готувати. І всім, всім вам зичу здоров'я. Слідкуйте, щоб харчування ваше було здоровим. І гарного вам дня на сьогодні, бо він ще хоч і похмурий, але ще є. І миру, миру нам. Встаю і лягаю з однією думкою. Швидше би настав мир.